Вже традиційно в кінці кожного року політики звітують про свою роботу за цей період перед виборцями. Цього разу поспілкуватися з жителями свого округу і послухати їхні проблеми та зауваження вирішив депутат міської ради Дмитро Сірман. Зустріч депутата з громадою Садгори проходила досить жваво. Після того, як політик розповів присутнім про власні досягнення цього року, жителі мікрорайону взялися обговорювати проблемні питання та пропозиції. Пані Галина, приміром, прийшла просити допомоги.
Тротуарчик там дітки не можуть проходити, немає зупинки, щоб дітки де стали. Світла в нас немає, там по Галицького часто відключають. І ще одне питання, я хочу за майданчик дитячий. Я вже дуже багато років за нього ходжу, виходжу, але ніяк не можу я добитися.
Жителі Садгори звертаються до Дмитра Сірмана зазвичай з комунальними та земельними питаннями. Проте не осторонь депутат і соціальної сфери, запевняє Жанна Горевич, директор місцевої школи. Жінка співпрацює з обранцем вже не перший рік.
Це вже стало традиційно до свята Святого Миколая. Ми відвідуємо дітей, які соціально незахищені, а також дітей-інвалідів нашого мікрорайону, які не можуть рухатися. Це діти прикуті до ліжка. І батьківська громада дає кошти, і Дмитро Онуфрійович часто виділяє кошти для того, щоб ми закупили подарунки.
Сам депутат, а за сумісництвом і директор ЖКГ розповідає, цього року розглянув більше сотні звернень, вирішив чимало важливих питань. Зокрема, облаштовано тротуари в мікрорайоні Стара Жучка, збудовано каналізаційну насосну станцію в Рогізні, зроблено капітальний ремонт фасаду в школі номер 37 та багато іншого. Та основне, запевняє депутат, що жителі приймають активну участь у вирішенні цих питань.
Багато людей приймають дольову участь у вирішенні тих питань, чи то вуличне освітлення, чи то влаштування дитячого майданчика. Таким чином, коли громада, влада і я як депутат, воно дає свій позитивний результат, і люди тоді краще контролюють процес ремонту чи влаштування, чи то тротуар, чи і процес експлуатації, бо там кожного з них копійка.
В кінці зустрічі обранець закликав у разі виникнення питань чи проблем звертатися до приймальні за адресою Бакинських комісарів, 26.